Шановні колеги та друзі, ми і як вся медична спільнота працюємо за правилами доказової медицини, а ці правила створюються на підставі проведених досліджень та думки експертів. Кожного року Європейське товариство кардіологів приймає рекомендації з лікування різних порушень серцевого ритму та провідності серця. Ці рекомендації обговорюються на наших конференціях, нашій раді експертів та затверджуються нашими національними конгресами кардіологів України. Саме імплементації цих рекомендацій, які були прийняті у нас в країні на підставі міжнародних рекомендацій останнього часу, буде присвячений форум, який відбудеться у Львові чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада цього року, на який ми вас запрошуємо. На цьому форумі ви зможете поспілкуватись з нашими провідними фахівцями з лікування порушень серцевого ритму, з профілактики ускладнень цих захворювань. Запрошуємо вас до участі і в офлайн, і в онлайн режимах на платформі CARDIO HUB. Чекаємо на вас.